Зараз ми в цікавому місці, шановні, де роблять весілля, святкують весілля. Стоп. Я зараз трошки бачите, такий ставок і таке місце для нареченої, наречених фотографуються. Ось така місцевість. Це, як у нас кажуть, урочистих подій, так і тут такі урочисті події. Ага, все показала.
Ага.
Ага, гарно. Ну і така місцина. Тут є і зал для урочистих подій. От. Ось я так покажу. Ось отам урочист великий зал.
Лімузин.
О, дивіться, лімузин навіть у розпорядженні. Бачите, як то? Ну, ми, як кажуть, мимо проїжджали, то вже заглянули. О,
А це якраз тут весілля грають у цьому сараї.
так. Ага.
<laughs>
<laughs> Великий палац урочистих подій для весіль.
Оце так.
Ну, зараз, напевно, не грають, але лімузин на всяк випадок стоїть. Отака красота. Ну,
Ну, але ви скажіть, що ми зараз за печерицями приїхали.
<laughs> за печерицями.
А тим часом показуємо вам і палац урочистих подій. Але печериць нема, зато є лімузин.
Ага. Так.
Тому
Печериць не побачили, а лімузин побачили. Ось отак, дивіться. Бачите, яка канадська осінь.
осінь, канадська осінь.
От, канадська бабуся з телефоном.
Так. Щось нема грибів, а немає.
Нема.
Напевно, ще треба почекати, може тиждень.
Та тільки дощів скільки, ну тиждень уже.
Може тиждень почекати, буде діло.
Так.
А можна виходити на ще раз на тихо, таке тихе полювання.
На тихі ой. Нема щось ніц.
Так що підписуйтесь, ставте вподобайку.
Так.
І до нових серій.
Подобайки, до нових серій. Ось зараз ми виїжджаємо з цього урочистого місця.
До речі, карета, подивіться з лівої сторони карета.
О, ага, ось, ось, ось. Є. А, навіть тут прокат такий карет.
Карета, так. Карета.
Карету мені, карету. <laughs>
Оце так от Золушка майже сказати, так що
Так. А, і зараз я з цієї сторони покажу такі ворота. А, це можна там чи ні? Ой, ні, то я там себе показала. Отака. При в'їзді таке урочище. Ну, все, бувайте, шановні, здорові. А ми підемо в інше місце, будемо шукати грибів.
лайк, підписка.
А лайк, підписка, миру вам, добра.